Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять романтичних фільмів про кохання, які варто подивитись кожному. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Поїхали! Протягом кількох місяців Меттью зустрічається з Лізою. Їхні відносини складаються просто чудово, проте одного разу відбувається те, чого він навіть не міг припустити. Меттью отримає привабливу пропозицію переїхати працювати до Нью-Йорка, і, звісно, він мріє, щоб кохана вирушила разом з ним. Ліза не поспішає погоджуватись і обіцяє Меттью, що завтра вони зустрінуться і все обговорять. Минає декілька днів, проте вона так і не з'являється, і незабаром Меттью дізнається, що кохана поїхала на гастролі разом зі своєю танцювальною трупою. Через два роки Меттью повертається в рідне місто вже з новою нареченою Ребекою і несподівано помічає в ресторані дівчину, яка дуже схожа на його колишню. Мері працює організатором весільних заходів та інших церемоній. Щодня жінка дбає про те, щоб оточуючі люди жили в любові та щасті. Натомість про себе вона подбати так і не змогла. Особисте життя Мері залишає бажати кращого. Проте якось їй все-таки вдається познайомитись з чоловіком на ім'я Стів Едісон. Після цієї фатальної зустрічі Мері знову повірила в те, що кохання не забуло і про неї. Але коли вона дізнається, що незабаром у Стіва має відбутися одруження з дуже багатою і статною жінкою, вона потроху почала впадати в депресію, тоді як Едісон почав сумніватися у своєму виборі. Нельсон Мос – успішний рекламний агент, який живе в шаленому темпі великого міста і вічно зайнятий важливими справами. Він був задоволений своїм життям, поки не зустрів Сару Дівер. Вона відмовилася від минулого, роботи у великій компанії та матеріального благополуччя. Сара живе одним днем, присвятивши себе світу та близьким людям. Спочатку це знайомство не до душі прагматичному та зарозумілому Мосу, проте через деякий час він починає розуміти дівчину і переймає її спосіб життя. Успішний бізнесмен Джордж Вейт кроку не може зробити без Люсі Келсон, яка працює головним консультантом у його корпорації. Натомість він поводиться з нею скоріше як з нянею, а не як з блискучим юристом, яка закінчила найпрестижніший Гарвард. Дуже скоро таке ставлення набридає Люсі, і вона вирішує звільнитись. Джордж погоджується відпустити дівчину, але з однією умовою – вона повинна знайти собі гідну заміну. Люсі починає Пошуки і несподівано по-новому дивиться на свого майже колишнього керівника. Сара та Джон знайомляться в магазині, коли намагаються купити одні й ті самі подарунки на Різдво. Вони проводять чудовий вечір, отримуючи один від одного велике задоволення. Проте в цей же час на кожного з них вдома чекає кохана людина. Коли підходить час прощатися, перед ними постає нелегкий вибір – продовжити стосунки чи забути про все і жити далі, як ні в чому не бувало. Сара пропонує залишити вирішення цієї дилеми долі, тоді як Джон вирішує знайти дівчину і продовжити спілкування. У Бена в запасі лише два дні, щоб дістатися з Нью-Йорка до містечка Саванна і встигнути на власне весілля з прекрасною дівчиною. Проте несподівано на його шляху виникає нездоланна перешкода в особі розбурханої стихії. Літак, у якому чоловік вирушає до своєї нареченої, потрапляє в аварію. Тепер на Бена і його нову ексцентричну попутницю на ім'я Сара чекає захоплююча спільна подорож. Дорожні пригоди продовжують невідступно переслідувати їх у дорозі. Крім того, Бен починає усвідомлювати, що закохується в Сару. Намагаючись пережити смерть дружини, Гарет Блейк будує яхту, мріючи про самотнє плавання. Тим часом редактор відділу листів впливової газети «Чикаго Триб'юн» Тереза Осборн збирається у відрядження за листом, який вона знайшла на березі океану у пляшці. Натомість автором цього незвичайного послання виявляється сам Гарет, якому вдалося пробудити в Терезі глибокі почуття. Познайомившись, вони починають проводити багато часу разом, проте їхні відносини переживають непрості повороти долі, до яких ніхто з них не був готовий. Невдалий розіграш однокласника приводить Лендона Картера до непростого вибору – бути виключеним зі школи чи взяти участь у шкільній постановці. Обравши останнє, Лендон знайомиться з Джеймі Салліван, донькою місцевого священника. Він ніколи не дружив з дівчиною через свою популярність, хоча знав її більшу частину свого життя. Лендону потрібна допомога, щоб розібратися з п'єсою, і він неохоче просить наставництва у Джеймі.
Дівчина погоджується допомогти за умови, що він не закохається в неї. Лендону це завдання здається дуже легким, проте незабаром Картеру починає подобатись Джеймі. Ловелас Віл Кін розглядає жінок просто як розвагу, тоді як розставання з ними несерйозна і швидкоплинна пригода. Здавалося, в його душі немає місця відвертим почуттям, проте все змінюється, коли він зустрічає чарівну Шарлоту. Знайомство з нею перевертає його життя, розділяючи його на до і після. Мабуть, вперше в житті Віл по-справжньому закохується. Натомість важким ударом для Віла виявляється новина про те, що дівчина смертельно хвора і в їхнього кохання залишилося дуже мало часу. Аманда мешкає в сонячній Каліфорнії. В житті жінки все складається якнайкраще. У неї власне рекламне агентство, свій великий будинок і найголовніше – є кохана людина. Проте несподівано життя Аманди починає руйнуватися після того, як вона дізнається, що чоловік зраджує. На іншому континенті на відстані понад десять тисяч кілометрів живе Айріс. Вона працює журналістом в одній з популярних газет і по вуха закохана у свого колегу, який вирішив одружитися з іншою. Саме в цей момент, коли в житті двох жінок настають далеко не найкращі часи, доля зводить Аманду та Айріс разом, і це назавжди змінює їхнє життя. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, які фільми з добірки вас зацікавили, та підпишіться на канал.